Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні під вечір я проводжу знову рейд по пошуку російських диверсантів, закладок, схронів та маршрутів відстійників нелегалів, які проходять через кордон, та людей, які цих нелегалів проводять через кордон в районі міста Сокиряни Чернівецької області. Сьогодні я покажу вам чергову точку, де відстоюють нелегалів, які переходять державний кордон в районі міста Сокиряни. Державний кордон тут недалеко, рукою подати. Отже, працюємо. Ми йдемо, будь ласка. Ми бачимо прим'яту траву. Це сліди від автомобілів. Ось, будь ласка. Сліди ведуть до відстійника. То, що тут машини їдуть, вони тут не їдуть, вони безкарно просто роз'їжджають в різні сторони. Будь ласка. От дерево, машини їхали і в одну сторону. Машини їхали і в другу сторону. Будь ласка. Трава скрізь прим'ята. Автомобілі тут катаються прямо так, як на автодромі ДОСААФ. Ось, будь ласка, ще заїзд. Болото. Значить, слід хтось був. Ще є сліди прим'яті. Ходили люди. Бачимо, стежечка прим'ята. Ще болотце. Значить, навіть в болото хтось сюди ходить. Ось вхід на цю точку, де відстоюються нелегали. По інсайдерській інформації ми бачимо ворота. За ворота ми не заходимо. Я не знаю, яка це територія, приватна, державна. Порушувати закон я не буду, але покажу, що стежечка веде і на територію туди, до будиночка. Ось будиночок по інсайдерській інформації, там, де ліва дверця, на правій замок, на лівій дверці є приміщення, туди заводять невеличкі групи нелегалів по 2-3 чоловіка. От. Парафінова свічечка, трошки алкоголю в каву або чай. І люди чекають ночі. З часу до годин, з часу до 4 годин вони переходять державний кордон, який тут поряд, рукою подати. Поряд хащі, де можна вийти по людським потребам. І місцинка така глухенька.
Ну, я хочу звернутися до кого? До чиновників сокирянських, які відповідають за оборону міста Сокиряни. Хочу звернутися до правоохоронців, молодих, здорових, бородатих, крепких, як кажуть в Сокирянах. Ну от скажіть, будь ласка, ми будемо колись реально працювати? Я скромно задаю питання. От терпець в мене уривається, але задаю питання. Сьогодні друге число 2023 року. Важкі бої на Бахмуті, тисячі поранених, вбитих, покалічених, попавших в полон. А у нас місто Сокиряни як прохідний двір. Хто хоче заїжджає, хто хоче виїжджає, хто хоче проходить. Про ліси я вже й мови не кажу. Там ескімоса можна піймати або чукчу. Я старенький журналіст Ігор Швець хворенький, ходжу, пантрую, як кажуть у нас сокиряни. Може, ви, шановні чиновники наші Сокирянської міськради, здорові, крепкі, головаті, трошки будете працювати. Ви ж відповідаєте за оборону. Ну і скромно звертаюсь до правоохоронців. Панове правоохоронці, може, ви Ігорю Швецю колись допоможете, а? У мене руки голі, зброї немає. Не впантрую я Сокиряни. Не витягну, не врятую сам. З вами був Ігор Швець, місто Сокиряни і чергова точка торговців живим товаром, контрабандистів нелегалів. До нових зустрічей.